Як Таро змінило моє життя. Всім привіт! Мене звати Юлія, я професійний таролог та езотерик вже більше 3 років. І сьогодні хочу вам розповісти історію, яку я ще нікому не розповідала, свого шляху в езотериці. Тому влаштовуйтесь зручніше, і я починаю. Вперше про таро я почула ще в глибокому дитинстві, і все, що в мене з ним асоціювалося, це битва екстрасенсів, цигани і те, що це великий гріх, взагалі не можна гадати, це табу, це все дьявола. І десь така думка у мене протрималася приблизно до 16 років, коли це такий максимальний пубертат, коли багато закоханостей, коли єдине, що тобі може допомогти дізнатися про чи взаємні твої почуття чи ні, це карти Таро. І, власне, я і моя подруга зацікавилися цим інструментом, і ми вже прям рішуче пішли купляти його, але так і якось це відійшло на задній план, тому що я злякалася, чесно кажу. Я справді подумала, що це гріх, що не можна таким займатися. І зараз я собі вдячна, що я його не купила на той момент, тому що якщо б я тоді придбала Таро, мій рівень як практика, скоріш за все, так би й залишився на тому етапі, де я просто дивлюся, чи закоханий там якийсь Петя в мене, чи ні. Тому я дуже вдячна, що я тоді не купила його, а купила все ж таки 18 років. Насправді, це такий був у мене період, коли мене дуже багато питань турбувало, дуже багато невідомості навколо було. І я от не могла знайти для себе відповідей дуже багато на дуже багато питань. І якось я просто сиділа, скролила Інстаграм, і мені попалося відео одної дівчини, тарологині. Я побачила, що ось, оце мій інструмент. І я сама вам рекомендую, якщо ви хочете придбати карти Таро, скоріш за все, вам варто це зробити з 18 років приблизно. Тому що на роботу нашу з Таро впливає наш життєвий досвід. І вже якраз в цьому віці я пережила токсичні стосунки, пережила багато якихось невдач, і врешті-решт у мене був певний досвід, завдяки якому я могла прожити всі значення цих карт. І, власне, у мене вже і були певні ознаки того, що я можу ясно бачити, але це, одразу кажу, це не обов'язково для того, щоб займатися таро. Але, власне, от дуже багато факторів в житті мене наштовхнуло на те, щоб придбати собі колоду. І що я хочу сказати, що якраз тоді мене вже хвилювало не просто там, чи там подобаюся комусь, а мене хвилювали більш глобальні питання, взагалі, хто я, ким я маю стати по цьому життю. Я хотіла пізнати себе і розкрити себе як особистість. І, власне, Таро мені допомогло це зробити. І воно прийшло до мене у потрібний мені момент. І коли я вже собі купила карти, я вже не могла дочекатися десь їх застосувати, я запаслася кучею книг, але я одразу вирішила не купувати собі курс по Таро. І ось чому. Я зараз дотримуюсь приблизно такої ж думки, тому що 50% це справді базові знання, базові трактовки карт, які створив Артур Райдер Вейт.
А інші 50% – це наш особистий досвід, це індивідуальність таролога, це та сама родзинка, яку таролог вкладає в розклад людині. Тому однакового розкладу ніколи в житті не буває. І це саме є це майстерність робити розклад на картах Таро. Тому що кожна людина має свій особистий досвід по життю, і кожна людина вкладає саме його і свою індивідуальність у кожний розклад. Тому ми бачимо, наприклад, одну карту Таро, і я бачу у ній свої події по життю, а ви бачите свої. І кожен вкладає в цю карту якусь частинку свого сенсу. І, власне, в цьому є індивідуальність, в цьому є сама ця магія карт Таро. І якщо ми використовуємо значення, які набули, напрацювали інші практики, це вже їх розклади, це не ваші. Ви маєте самі пропрактикувати, провідчувати кожну карту і прорезонувати з нею. Саме в цьому і є майстерність. В цілому так, можна купувати курси, але тільки для загальних базових знань. Але напрацювати цю родзинку ви маєте самостійно. Тому що, працюючи з Таро, ми повинні провідчувати всю ситуацію людини, всю людину, пропустити її через себе частково. І, власне, тільки ваше розуміння, тільки ваша свідомість і може вкласти цю індивідуальність в розклад і надати людині ту відповідь, якої вона потребує саме від вас. І десь приблизно через 5 днів після придбання колоди я почала масово робити розклади друзям, знайомим, вже навіть почали з'являтися клієнти. І, власне, ця практика прям дуже була крута у мене. Тому скільки б ви книг не прочитали, скільки б ви курсів не пройшли, тільки багато зроблених розкладів допоможуть вам стати справді крутим тарологом. І, власне, з тих пір я майже ніколи не покидала роботу з таро. У мене з'явилися клієнти, яким я стала допомагати, і це також стало рятівним інструментом для них, а також це стало інструментом для моєї особистісної трансформації. Що дало мені таро? Завдяки таро ми можемо не тільки передбачити якусь подію, а точніше її варіант. Тобто, що мені зробити, щоб в мене вийшов той варіант, який я хочу. Тому що дуже часто ми дивимося, там якась, наприклад, невдала ситуація може вийти. Це тільки при той умові, якщо ви дієте так, як зараз, і мислите так, як зараз. Якщо ви зміните свою поведінку, якщо ви змінюєте свій хід дій, то і результат буде іншим. І таро показує інший варіант, який ви можете отримати. Тобто наша реальність, вона багатоваріантна. І ви можете отримати той варіант подій, який ви хочете. Це, наприклад, здійснення мрії, це круті стосунки, це гарні стосунки з своєю особистістю, гарна самооцінка. І з цим всім можна працювати завдяки картам. І коли я його використовую, це справді має статися якась цікава ситуація. І завдяки таро я Повністю трансформувала своє життя. Я змогла для себе знайти відповіді майже на всі питання, які мене цікавили. Я стала впевнена в собі. Я зараз у здорових, щасливих стосунках. Я знайшла справу своєї мрії, і я справді знаю, що я хочу робити по цьому життю. І це все завдяки езотериці, завдяки роботі з Таро я змогла цього досягти. І я справді дуже рада, що я одного разу зустріла такий інструмент, який направив мене на мій істинний шлях. І якщо так підсумувати все це відео, я хочу вам сказати, що якщо ви перший раз взагалі дивитесь про те, який досвід могло принести Таро, хочу вам просто всі міфи розвіяти, що це не просто якісь карти, завдяки яким можна подивитися на Васю Петю, чи там чи будуть діти, чи скільки дітей буде, чи буде там муж рядом. Це все туфта. Таро – це інструмент набагато глибше. Це буквально карти, на яких зображені всі ситуації людини, які вона проходить за своє життя. Це багато архетипів, які існують в нашому світі, і застосовуючи їх в своєму житті, ми можемо пізнавати його, пізнавати цей світ, пізнавати себе і відкривати для себе такі відповіді неймовірні, які направляють вас на шлях та життя вашої мрії. Всім дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо бажаєте почитати детальніше про мене, переходьте до мене в Інстаграм та мій Тікток, там дуже багато цікавої інформації не тільки про Таро, а взагалі про яснобачення, про кармічні стосунки, про взагалі устройство нашого всесвіту, нашої, так сказати, матриці. Тому переходьте до мене в мої соцмережі, буду рада вас там бачити. Всім дякую!